Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чергову втрату очок Динамо, фартовий Кривбас, центральний матч туру у Житомирі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу, який відбувся у п'ятницю, де Оболонь переграла Полтаву з рахунком два один. На перший погляд, можливо, і здається цей матч таким умовним матчем першої ліги, враховуючи рівень команд, але він ще більш логічний, чому Оболонь перемогла, тому що, на жаль, Полтава за там, своїми інфраструктурними можливостями, можливостями по відновленню гравців, по іншим питанням, ну, поступаються будь-якій команді в нашому чемпіонаті, а тому не дивно, що воно ось так переливається в результат. Що стосується самої гри, то пивовари повністю переграли Полтаву, і те, що вони там відіграли на останніх хвилинах один гол з пенальті, це нічого не вирішує. Звичайно, пивовари їдуть додому з трьома балами, но Полтава, яка не ідеально провела трансферне вікно, є проблеми з лазаретом, програє логічно цей поєдинок. Взагалі, що стосується там низки травм та те, що є проблеми з тим, щоб дати гравцям все, щоб вони відновлювались, готувалися до наступних матчів, це поєднане, тому що гравцям приходиться самостійно йти кудись там на масажі після гри, постійно самостійно відновлюватися. Звичайно, через це і виникають такі проблеми. Тренуються вони не на ідеальному газоні, це також впливає на суглоби, на... тому, звичайно, виникає низка травм. Перед стартом сезону до Полтави було дуже багато питань щодо їхніх інфраструктурних можливостей. У підсумку їх допустили, але, як бачимо, ці можливості, яких у них майже немає, і роблять усе, що команда знаходиться майже на останньому місці. А ось у Львові Кривбас здобув непросту перемогу над Рухом з рахунком два один. Криворізька команда в цьому сезоні класно йде, набирає бали там, де це можливо, і цього разу вони знову це беруть. І знову не без долі везіння. Якщо дивитися на їхні минулі матчі з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, з Епіцентром, з Зорею, то прекрасно видно, як їм щастило. З харків'янами ті могли забивати першими, харків'яни. У підсумку не забили, а Кривбас забив своє. Були перестрілки з Зорею та Епіцентром, де і Зоря, і Епіцентр могли перемагати та грати в нічию, але виграв Кривбас. І таким чином, ще й після цієї перемоги, ось Кривбас зараз йде на першому місці.
Що стосується цього поєдинку, то знову Кривбасу пощастило, бо це був рівний поєдинок, де Рух взагалі міг першим виходити вперед, але влучили у стійку, і у підсумку сталася найвідоміша фраза у футболі «Не забиваєш ти, забиває тобі», де Кривбас провів класичну контратаку у стилі Патріка Ван Леувена і відкрила рахунок. І знову ми бачимо, що всю роботу роблять венесуельці, де Мендоза знову робить асист, ну а Парака забив гол. Мендоза, до речі, я не перестаю казати про нього більше, ніж потрібно, напевно, тому що він знову проводить ідеальний матч, він класно зіграв за збірну Венесуели проти Аргентини, вони там програли з рахунком один нуль, але почитавши їхню пресу, то всі задоволені грою Мендози. І всі чекають, що він зараз кудись перейде в більш заможний класний європейський клуб. Але нагадаю, що в Кривбасі він знаходиться на правах оренди, і криворіжці, звичайно, мають право викупу. Тому, як я і кажу там в минулих відео, що, звичайно, Кривбас цим скористається і викупить його контракт і, можливо, одразу його і продасть. Або, можливо, пограє ще півроку і влітку продасть. Бо за нього точно можна отримати як мінімум два мільйони. До речі, що стосується Мендози, то він був важливим і в другому голі, де він запресингував воротаря, і саме після нього і почалась ця гольова атака. І усього в нього після дев'яти матчів зараз за системою гол плюс пас п'ять плюс шість. Що стосується Руху, то в останніх матчах вони дійсно грають непогано, переграли в Кубку України Полісся з розгромним рахунком, переграли Колос впевнено з рахунком два нуль, і тут насправді заслуговували як мінімум на нічию. Тому що після того, як вони зрівняли рахунок, коли зрівняв Фал, після цього було десь, я не знаю, там три моменти точно, де повинні були реалізовувати як мінімум один момент та зводити цей матч до нічиї. Але удача була точно не на їхньому боці. А ось у Києві в матчі між Зорею та Динамо було зафіксована нічия один один. Це вже п'ята нічия поспіль для Динамо в чемпіонаті України, і вже сорок один матч в У П Л вони не зазнають поразок. Що стосується другого, то, звичайно, це круто, виглядає це класним результатом, але треба розуміти, що нічия – це не той результат, яким потрібно пишатися для Динамо. Хтось пише в коментарях про те, що Динамо просто не щастить, бо моменти є, але вони їх просто не реалізовують. Хтось пише в коментарях, що якщо вже так стабільно воно, п'ять нічий поспіль, то, звичайно, тут є проблеми. Я трошки схиляюся і до того, і до того варіанту, але ще більше я схиляюся до того, що Звичайно, головною проблемою «Динамо» зараз є те, що немає нападника. Ванат робив дуже багато для «Динамо», Ванат був найкращим бомбардиром чемпіонату України два рази поспіль, а тому не дивно, що є проблеми з реалізацією. Взагалі, останні два трансфери «Динамо» на вихід повпливали на дуже багато, тому що продали Бущана, у підсумку програли в Кубку України. Продали Ваната, зараз маємо е, такий провальний сезон в чемпіонаті України. Звичайно, все ще можна виправити, але поки що цей чемпіонат для «Динамо» йде погано. Хоча, що стосується самої гри, то тут не особливо і скажеш, що «Динамо» повністю переграло луганську команду, бо підопічні Віктора Скрипника створили достатньо моментів, де Нещерету пройшлося попрацювати і в першому таймі, і в другому таймі. В першому таймі взагалі Нещерет відбив дуже класний удар після виходу віч-навіч. Я вже тоді, якщо чесно, бачив м'яч у воротах. Але що стосується результативних дій «Динамо», то знову все вирішують ветерани клубу, легенди клубу. Бо передачу віддав Олександр Караваєв, но гол забив Віталій Буяльський, який, на мою думку, був найактивнішим у цьому поєдинку. Якщо подивитися на минулі матчі, де «Динамо» грало у нічию, з Карпатами, де він не грав, з Олександрією, де вийшов лише на тринадцять хвилин, з Металістом грав шістдесят хвилин, то знову кажу про те, що це найкращий гравець, який повинен грати ну, стільки, скільки йому там вистачає сил. Але «Динамо» не було б «Динамо», якби знову не помилилися у центрі захисту, хоча, звичайно, тут е- важко щось казати гравцям «Динамо», коли є такий гравець, як Пилип Будківський, він і високий, і славиться своїми ударами головою, який і зрівняв рахунок. Можна навіть сказати, що він помстився Денису Попову, який десь п'ять хвилин до цього голу е- вдарив його випадково, ну така легка відмашка була, де розбив йому губу. У підсумку саме він був проти Попова, випередив його та забив гол. Звичайно, можна звернутися з питанням і до суддівства, бо був дуже сумнівний момент на останніх хвилинах першого тайму, коли м'яч влучив у руку Вантуха у власному штрафному майданчику. Звичайно, тут спрацювало правило рикошету, коли від власного тіла м'яч рикошетиться у руку, то це не пенальті. Але він так підозріло зрикошетив від ноги, що цілком можна було поставити і пенальті. Тому, як на мене, тут пенальті п'ятдесят на п'ятдесят. І, до речі, що ви думаєте з приводу цього, чи було тут пенальті, чи арбітр е, зробив все правильно? Звичайно, як завжди, після втрати очок «Динамо» виникає питання, а що буде з Шовковським? Звичайно, після цього матчу нічого не буде, але, як я завжди казав і буду казати, все вирішиться після двобою з Шахтарем. Спочатку в Кубку України, а потім другого листопада в чемпіонаті України. Я думаю, якщо, знову ж таки, «Динамо» програє обидва матчі Шахтарю, то тоді точно або керівництво «Динамо» звільнить Шовковського, або він піде сам.
Ну і в останньому матчі суботи та центральному поєдинку туру Полісся та Шахтар розіграли суху нічию. Звичайно, що після втрати очок Динамо, я думаю, що і Полісся, і Шахтар бачили цей результат, і це точно тиснуло якось на них, що після цього поєдинку вони можуть або ще більше відірватися від Динамо, це Шахтар, або обігнати Динамо, це Полісся. Тому, можливо, ми побачили ось таку дуже напружену гру протягом усього поєдинку. До того ж, гру цю зіпсувало те, що протягом усього поєдинку був дощ, бо обидві команди мають у своєму складі багато мастеровитих гравців, які е, вміють класно грати, але, звичайно, дощ – це завжди про те, щоб погіршити гру або зробити її краще для менш мастеровитої команди. Що стосується самого поєдинку, то Полісся грало так само, як і Олександрія в минулому сезоні проти наших грандів Динамо та Шахтаря. Було прекрасно видно, як команда намагалася захищатися усіма гравцями, але і у той самий час намагалася високо пресингувати. Тобто, коли гравці Шахтаря десь вже е, змогли якось обійти цей високий пресинг, то гравці Полісся швидесенько опускалися нижче і усіма гравцями вже знаходилися е, нижче м'яча. І в цілому можна сказати, що цей футбол допоміг Поліссю, бо в першу чергу вони не пропустили, звичайно, вони і не забили. Хоча, що стосується непропущених м'ячів, то тут варто відзначити Волинця, який в цьому поєдинку був просто неймовірним, і в першому таймі класно зіграв декілька разів, і в другому таймі. І тут, звичайно, згадується, що нещодавно підписали місяць тому Георгія Бущана, взявши його в оренду, і розумію, що у нього шансів потрапити в основу дуже-дуже мало, ще й після того, як він невдало грав в матчі Кубку України. Взагалі, що стосується гірників і те, що вони не забивають Поліссю, то це не просто конкретно Полісся, то і в цьому сезоні з цим є проблеми. Звичайно, що не вистачає нормального нападника. Вони зараз за дев'ять матчів Шахтар забив усього п'ятнадцять м'ячів. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли гірники так мало забивали. В них завжди було, що вони в середньому за матч забивають більше двох голів, два з половиною, наприклад. А зараз взагалі півтора голи за матчі. Звичайно, Шахтарю просто не вистачає нападника. Траоре травмований, хоча в нього, коли він був здоровий, і так не все виходило. Лука Мейрелеш, який грає, ну, звичайно, він ще не адаптувався. Еліас так само, йому ще потрібен час. І виходить, що коли продали Данила Сікана, він був найкращим нападником. Тому і маємо зараз таке, що гірникам не вистачає українського нападника.
Кажучи про тиск, який був в поєдинку, бо кожна команда хотіла перемогти та відірватися або обігнати «Динамо», то цей тиск, звичайно, перенісся і на тренерський штаб обох команд, бо наприкінці матчу можна було побачити просто неймовірні емоції від е- і тренерського штабу Руслана Ротаня, і тренерського штабу Арда Турана, бо було видно, як і ті, і ті були незадоволені діями арбітра. І у підсумку це вилилося і жовті картки для тренерського штабу, і навіть е, червоні картки для тренерського штабу донецького «Шахтаря». І у підсумку все це завершилося тим, що е, після матчу хтось з тренерського штабу показав середній палець Ротаню, але він його показав не просто так, а тому що перед цим начебто Ротань послав когось. Послав, звичайно, з нецензурними словами. Тому подивимося, що буде після поєдинку, бо все це повинно якось зафіксуватися арбітром, і середній палець, і те, що когось там послали. Тому думаю, що ка де ка точно щось вирішить і дискваліфікують на умовні там два-три матчі і ту, і ту сторону. У підсумку маємо нічию, і це вже п'ятий матч в історії між Полісся та Шахтарем, де гірники не можуть е, ані виграти у Полісся, ані забити один м'яч. Тому що Полісся завжди або грала у нічию, або перемагала сухим рахунком. Був, звичайно, ще Кубок України, де Шахтар виграв у додатковий час, але це вже інший турнір. Ну і також, звичайно, цьому результату, я думаю, радіють і інші команди, бо нічия лідерів чемпіонату зараз там на вершині таблиці дуже щільно. Я думаю, цьому результату точно радіють інші команди. Також сьогодні не можу обійти тему щодо продовження зникнення наших клубів в чемпіонаті України, а саме футбольного клубу «Лісне», який грає у другій лізі. На жаль, після того, як вони повідомляли, що фінансів вистачить лише до завершення календарного року, після того, як головний тренер очолив лівий берег, інші гравці також зараз там низка гравців перейде до лівого берега. Ну і після слів гравця Лісне Сергія Рибалки, який сказав, що команда, скоріш за все, зніметься з чемпіонату, то, звичайно, воно, напевно, так і буде. Також сьогодні вони не зіграють свій матч проти футбольного клубу «Ужгород». Вони це вже повідомили П Ф Л, але, звичайно, це буде технічна поразка. Ще раз вони не з'являться на якомусь матчі і вони знімаються з чемпіонату. І через те, що вони не зіграли п'ятдесят відсотків матчів, то там, де вони там перемагали, та й взагалі усі матчі, там, де вони грали, і наступні матчі, в усіх їм буде зараховано технічну поразку, ну а їхнім суперникам, звичайно, перемогу.
Прикро, звичайно, що зникла ось ця київська команда. Рябоконь непогано зліпив команду, яка йшла е, у лідерах чемпіонату, але, звичайно, коли почались з'являтися ось ці проблеми з фінансами, то почали і програвати, тому трошки спустилися. А так команда йшла досить впевнено, якби цього не було, я думаю, вони змогли б вийти до першої ліги. Тому у підсумку маємо чергову команду, яка знімається з чемпіонату. Ну і, на жаль, в другій лізі тепер двадцять турів команди гратимуть без однієї команди. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!